Блаженний муж на лукаву не вступає раду, і не стане на путь злого, і з лютим не сяде, а в законі Господньому серце його і воля. Навчається він і стане, як на добрім полі, над водою посаджене дерево зеленіє, плодом вкрите, так і муж той в добрім своїм спіє, а лукавих нечестивих і слід пропадає, як той попіл над землею вітер розмахає, і не стануть праведними злії з домовини. Діла добрих обновляться, діла злих загинуть. Чи ти мене, Боже милий, навік забуваєш, одвертаєш лице своє, мене покидаєш? Доки буду мучить душу і серцем боліти, доки буде ворог лютий на мене дивитись і сміятись. Спаси мене, спаси мою душу, да не скажеть хитрий ворог, я його подужав. І всі злії посміються, як упаду в руки, в руки вражі. Спаси мене од лютої муки, спаси мене, помолюся і воспою знову твої блага чистим серцем, з псалмом тихим новим. Боже, нашими ушима чули твою славу, і діди нам розказували про давні кроваві ті літа, як рукою твердою своєю розв'язав ти наші руки і покрив землею трупи ворогів, і силу твою восхвалили твої люди, і в покою добрі отпочили, славі Господа. А нині покрив єси знову срамотою свої люди, і вороги нові розкрадаються ковиць нас і жеруть без плати, і без ціни одав єси ворогам проклятим. Покинув нас на сміх людям, на ругу сусідям, покинув нас, як у притчу нерозумним людям, і кивають, сміючися на нас головами, і всякий день перед нами встид наш перед нами.
Обкрадені, замучені, в путах умираєм, чужим богам не молимось, а тебе благаєм. Поможи нам і збав нас вражої наруги. Поборов ти першу силу, побореш і другу, ще лютішу. Встань же, Боже, в скою будеш спати, от сліз наших одвертатись, скорби забувати. Смирилася душа наша, жить тяжко в оковах. Встань же, Боже, поможи нам, встань накати знову.